Всім привіт! STvega, ми представляємо вам металодетектор MD-P. Зараз ми трошки про нього розкажемо, як він працює, яким чином його настраювати, бо тут основний момент заключається в цьому настройці. Що ми хочемо сказати по цьому металодетектору, це те, що металодетектор ми можемо регулювати, ну як регулювати, ми можемо під замовлення робити опціонально висоту та ширину конвеєрної стрічки, тобто якщо вам потрібно для продукту більш високого, скажімо, продукту, це для корба, можна його підняти, можна його опустити, можна його зменшити, можна його розширити, це опціонально йде. Але ми маємо розуміти, що кожен раз, коли ми піднімаємо висоту, то ми втрачаємо чутливість цього металодетектора. Кожен раз, коли ми розширюємо ширину, ми втрачаємо також частинку чутливості. Тому краще вибирати опціональний металодетектор безпосередньо на ваш продукт. Якщо у вас декілька коробок, наприклад, одна коробка така, друга інша, бажано мати два металодетектори, тому що одна чутливість для великої коробки, вона буде менша, і коли ви пускаєте маленьку коробку, ця чутливість вона буде не сильно також працювати, можливо, вам потрібна буде інша чутливість. Але якщо чутливість не є таким великим фактором для великої меншої коробки, то ви можете використовувати так один детектор для декількох типів коробки. Що ми маємо тут? Ми маємо інвертор, і ми можемо використовувати різну швидкість нашої конвеєрної стрічки таким чином, щоб налагодити, щоб вона була співпадала зі швидкістю вашої лінії, виробничої лінії. Тепер трошки розкажемо про саму настройку. Тобто, в принципі, логіка настройки в нього досить проста, але є певні нюанси, які треба розуміти. Для початку ми запустимо цей металодетектор і покажемо взагалі, як він працює. Тобто, логіка в нього доволі проста. Тобто в нас є кнопочка старт, яка запускає конвеєрну стрічку, конвеєрна стрічка просто їде. Якщо попадається якийсь продукт, наприклад, да, він попадає, він зупиняється. Можна, тут стоїть сирена, так, яка просто показує, що продукт зупинення. Є декілька модифікацій до цього металодетектора. Тобто один з модифікацій — це є штовхач, який просто скидує продукт з конвеєрної стрічки, наприклад. Це необхідно для великої виробничої лінії, щоб не зупиняти всю конвеєрну лінію. Тобто ви просто його скидуєте і вже далі дивитесь. Якщо це не сильно велика швидкість вам необхідна, тобто можемо просто зупиняти конвеєрний детектор і дивитися, що трапилося безпосередньо з ним. Для того, щоб його настроїти, у нас тут є декілька типів параметрів. Більш детальна інформація вона буде йти в інструкції, але ми зараз покажемо, яким чином ми можемо його настроїти. Наша основна задача і взагалі наш основний момент Заключається в тому, щоб настроїти параметр так, щоб він реагував, наприклад, на продукт. Так? Тобто тут в цьому продукті також є часточка металу, часточка якихось елементів, на які він реагує. Нам потрібно настроїти металодетектор, налаштувати таким чином, щоб він пропускав продукт, але будь-який інший додаток, ну, яке, наприклад, у нас є спеціальні такі от семпли, да? Ці семпли, вони показують декілька типів різноманітних домішок. Тобто ми поділяємося на такі чорні, червоні та сині. Червоні — це феруми, да, тобто це залізо, тут, наприклад, 1 мм, да, тобто воно йде по об'єму, такі кулька, бачите, 2 мм і там 2,5 мм. Сус — це сталь, да, тобто тут 4 мм, там 3 мм і так далі. І нон-ферум — це метали, не залізо і не сталь. Так, це може бути алюміній там, чи будь-які інші домішки. В нашому випадку ми маємо розуміти, що найбільша чутливість вона йде, звичайно, до феруму. Так? Тому для нас дуже важливо настроїти наш продукт на певний елемент таким чином, щоб він, по-перше, а, пропускав наш продукт, так, щоб він не висвічився, б, це щоб він не пропускав наш продукт, коли ми додаємо будь-який елемент, наприклад, ферум, залізо, або якісь металеві частинки не залізо. Давайте ми зараз його налаштуємо. Зараз ми пропустимо скотч, ми пропустимо через металодетектор, ми покажемо, що металодетектор на нього реагує. Ось, на нього реагує. І тепер наша задача зробити таким чином, щоб зменшити чутливість і зробити так, щоб він реагував, не реагував на пленку, на скотч, але реагував, якщо ми додаємо якісь будь-які домішки. Ось ми настроїли, тобто ми заключаємо металодетектор. Бачимо, що він не реагує на скотч. Він не реагує на скотч. Але зараз ми додамо, наприклад, елемент феру, тобто, і ми побачимо, що в такому випадку металодетектор буде реагувати на. Тобто ми додали сюди елемент, і металодетектор, він настройка чутливості така, що пропускати скотч, але не пропускати будь-який домішок. Ми настроїли його на ферум. Зараз ми покажемо, ми також його настроїли на нон-ферум, тобто на залізні елементи. Ну, не на залізні, на металеві елементи, але не залізні. Тобто ми беремо, додаємо цей кусочок, ставимо сюди, включаємо. Він на нього реагує. Тобто наша основна задача з'являється не в тому, щоб він взагалі реагував на продукт, але таким чином, щоб він продукт пропускав, тому що в будь-якому продукті, якщо ми використовуємо, наприклад, заморожену рибу, якщо ми використовуємо м'ясо, якщо ми використовуємо, наприклад, печиво в упаковці, там може бути якесь тиснення якесь, наприклад, металеве, там можуть бути скобочки, там може бути будь-які там інші елементи, на яких може реагувати металодетектор. Тому для цього нам потрібно безпосередньо настроїти металодетектор на сам продукт. В металодетекторі тут є біля 100 програм, тобто ми можемо для кожного вид продукту настроїти його таким чином, щоб він пропускав саме цей продукт. Тому що зараз ми настроїли цей продукт металодетектор на скотч, але якщо ми закинемо сюди, наприклад, пакувальну цю стрічку, то він її не пропустить, <clears throat> тому що вона вже йде іншого Іншого типу, вона йде іншого об'єму, і нам потрібно налаштувати цей металодетектор вже на цей продукт. Тобто в ідеалі ми маємо налаштувати металодетектор на всі наші продукти, які ми запускаємо. Що треба також мати на увазі? Момент перший. Якщо у нас ми настраємо металодетектор дуже чутливий, якщо, наприклад, працює оператор, наприклад, у оператора залізний ремінь або бляшка, вона буде реагувати. Тобто бувають такі моменти, що, наприклад, оператор працює, неможливо настроїти металодетектор. Тому що коли він тут налаштовує, його металева пряжка або металеві якісь інструменти може в нього бути, там, наприклад, якщо це якийсь мастер, настройщик, в нього можуть бути там від викрутка, молоток чи що, він буде на це реагувати. Тобто в момент настройки ми маємо зняти металеві, в ідеалі, зняти металеві якісь речі, положити їх окремо і настраювати без металевих, тому що він на це буде реагувати.